Бойова, нестримна жінка, яка дасть фору будь-якому чоловіку. Вона та, хто стала боронити наше місто з перших днів війни. Юлія – заступниця начальника академії патрульної поліції Кривого Рогу ще з дві тисячі шістнадцятого року. Вона одна з трьох жінок, яка розпочинала роботу патрульної поліції та займала керівну посаду. Аби дім завжди був захищений, а правопорядок у надійних руках. Сьогодні ми дізнаємося, як загартовує свою сталевість та який шлях здолала у новому випуску «В бій йдуть жінки». Як взагалі прийшли до поліції? Я знаю, що ви розпочали свій шлях ще в дві тисячі шістнадцятому році.
Так, все вірно. Е, насправді, початок шляху – це було повністю змінити своє життя. Тому що коли я ж вступала до лав Національної поліції, на той момент реформованої патрульної поліції, я не знала, що мене буде чекати взагалі. Е, до шістнадцятого року у нас був спільний сімейний бізнес, е, і коли почалась війна на сході нашої країни в чотирнадцятому році, я не знала, як я можу бути корисна державі, де я взагалі в той час знаходжусь для себе. І в п'ятнадцятому році почався відбір в Кривому Розі до лав патрульної поліції, я подала заявку, успішно пройшла конкурси і почався мій шлях поліцейського. В шістнадцятому році ми склали присягу на вірність українському народові. І дуже цікавий шлях, скажу, дуже цікавий.
Я знаю, що ви були однією з небагатьох, там, да, буквально трьох дівчат, жінок, скажімо так, тоді ще, напевно, дівчат, які б стояли на керівних посадах, так, і, скажімо так, створювали взагалі поліцію у Кривому Розі.
В принципі, так, на початку шляху, ще коли ми проходи-, проходили первинну професійну підготовку, перед початком служби я була командиром навчальної групи П С три. Хто пам'ятає, хто мене побачив, буде дуже приємно згадати всю нашу команду. Потім, так, я була заступником командира роти, через певний час командиром роти і так далі, далі, далі йшов мій шлях. І разом з іншими дівчатами, жінками було дуже важко конкурувати з хлопцями, але поліцейський – це не за стать, це за компетентність. Кажучи, для всіх нас в чотирнадцятому році не було розуміння, що взагалі коїться в державі, як може розпочатися взагалі війна в наш час. І коли в чотирнадцятому році почалась війна на сході країни, ми тоді були пі-, приватними підприємцями, вся моя сім'я, і для себе я зробила вибір, що поки мої хлопці, приватні підприємці, які поїхали на схід країни, да, це друзі знайомі, які сказали, так, ми поїхали, зараз ми швиденько переможемо і повертаємось в місто.
Тобто це були ваші друзі, знайомі?
І для себе зробила вибір, що я зараз закінчу роботу, скажімо так, приватного підприємця і стану до лав Національної поліції, щоб захищати їх сім'ї е, тут, поки вони захищають наші зовнішні кордони. Ну і так вже дев'ятий рік.
дві тисячі двадцять другий рік, так, як він для вас почався, тому що, е, зрозуміло, коли ми розповідаємо про військових, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту, так, а от мало хто з наших людей розуміє, що ж і яку саме роль приймає поліція взагалі у, і приймала так на початку війни. Дуже хочеться дізнатися, тому що я розумію, що це був великий внесок.
А, дякую. Наші хлопці З С У, Ен Ге У, Сили спеціальних операцій – це наші герої. Я вдячна їм кожного дня за можливість жити далі а, і служити нашій державі. двадцять другого лютого о п'ятій годині ранку мій чоловік також поліцейський, тому, в принципі, трішечки розуміли якусь таку гнітючу обстановку в країні. Ми погано спали всю ніч. О п'ятій годині ранку дзвінок від нашого чергового, нашої академії, що почалась війна. Першочергові дії: ми одяглись, взяли тривожні чемодани і поїхали на роботу. І він, а, і я. П'ята година ранку, я на телефоні, схема оповіщення особового складу, всі прибувають на місця, немає розуміння, що коїться, mm-hmm. наскільки близько ворог до нас, вибухи в нашому місті, не буду казати район, але там живе наш колега, який працює у нас в академії. Було не страшно, було незрозуміло, як діяти, чим я можу бути корисною. У нас навчалось двісті сімдесят слухачів поліцейських, дехто з них провчився тільки тиждень у нас, дехто вже був, майже закінчив навчання шестимісячне. Да, да.
Давайте е, уточнимо, що на той момент ви вже були е, заступником керівника Академії поліції, так?
Так, на той момент я вже займала посаду заступника начальника Криворізької академії патрульної поліції.
Ви вже...
Працювала тут на займаній посаді вже після патрульної поліції, перейшла в академію, тому що хотіла свій досвід передавати майбутньому поколінню поліцейських, тому що це дуже важливо. Покоління, яке ми навчаємо сьогодні, тут і зараз, це наше з вами майбутнє, тому що через десять років вони вже будуть керівниками відділів поліції, вони будуть керівниками слідчих органів та інших напрямків національної поліції. І як ми їх зможемо сьогодні навчити, морально виховати, від цього залежить наше з вами майбутнє. І знаєте що? Керівник вийшов на плац разом зі мною, і він запитав, чи готові ви зараз захищати Україну?
Жоден не написав рапорт на звільнення. Всі двісті сімдесят слухачів, так, всі двісті сімдесят слухачів сказали так.
У мене мурашки по кожі.
І вони зібрали речі і поїхали в свої міста. Хто в Херсон, хто в Дніпро, хто в Одесу.
Угу.
Саме так був перший день.
Я бачу у вас сльози на очах.
Я пишаюсь цими людьми. Я пишаюсь цими слухачами. На жаль, на жаль, ми вже маємо втрати серед наших слухачів. В Харкові наш випускник Віталій, його вже немає, але він з гідністю тримав бій до останнього свого подиху, захищав своїх колег-поліцейських під час вторгнення саме до міста Харкова.
Угу. Угу.
Таких історій багато. Кожен з них – це герой. Всі наші слухачі, перемінний особовий склад, поїхали в свої міста, з яких були направлені навчання. Весь особовий склад отримав зброю, отримав бронежилети, які були на той момент, чесно, другого класу захисту. Ми навчальний заклад, у нас немає там дуже там якихось супер-супер-супер бронежилетів.
Угу. Тобто ви готувались боронити місто?
Так, ми не знали, у нас не було комунікації як такої, що в новинах, де зараз ворог. Ми знаємо, що він вже на підступах з Миколаївського напрямку прямує, вже в Новому Бузі. Ми розподілились на той момент на підгрупи і відпрацьовували, ну, чесно скажу, навики вуличного бою, як ми будемо рухатись, тому що комунікація на той момент, повторюсь, кожен був зайнятий своєю справою.
Угу. Угу.
Патрульна поліція своїм напрямком, райвідділи своїм напрямком, а ми академія, нас небагато, нас на той момент п'ятдесят атестованих працівників.
Угу. Угу.
Ми були готові захищати місто. Дякую нашим волонтерам. Чесно, за два дні в нас вже було коктейлі Молотова, до нас волонтери привезли шипи огороджувальні, що якщо буде підступ зі сторони Дніпра до нас, тому що Кривий Ріг специфічне місто, і ми не знали, з якого напрямку будуть йти.
Угу. Угу. Угу.
Ми були готові. Ми були готові боронити. І знов-таки ж дякую нашим силам територіальної оборони, Національної гвардії, З С У, що вони зупинили цей наступ до підступах до города, до нашого міста.
Угу.
І вже з десятого березня ми почали нести службу в місті. Ми відправили всіх наших викладачів на підсилення райвідділів, займались евакуацією населення на нашому е- вокзалі залізнодорожному, допомагали протягом дня, це тисячі людей, яких ми саджали на потяги або приймали з інших напрямків. Ми патрулювали в нічний час, щоб не допускати порушення комендантської години. Працювали, як і всі, кожен на своєму фронті. Скажу чесно, сьогодні Аналізуючи перші п'ять днів, мені потрібно було бути певною скелею, не подати вигляду, що я не розумію, яке буде завтра, що я чогось боюсь. В мене є підлеглий особовий склад. І якщо б десь я розклеїлась, показала би якісь там е, моменти невпевненості, це б сказалося на особовому складі.
Тобто із дві тисячі шістнадцятого, коли ви е, несли службу у поліції, так, патрульній, і потім, коли перейшли до академії, у вас під керівництвом велика, велика кількість чоловіків. От мені дуже цікаво, як взагалі ви е, знаходите до них підхід, як знаходите комунікацію, можливо, є якісь там, знаєте, бар'єри є, можливо, є якісь там ситуації, коли ви не можете показати якісь емоції, ви там, ось як ви навчилися керувати чоловіками, тому що це доволі е, складно, і ми всі знаємо, що це, ну, так, непроста задача. І е, як знаходити у собі ось стільки сил?
М- знаєте, можливо, неправильно відповім, хоча немає неправильних відповідей.
Так, у нас точно.
Е, я не керую чоловіками, я в класній команді з чоловіками. Е, тому що в мене так само є керівник, чоловік, молодий е, керівник. І ви знаєте, все ж таки, наскільки важливо, коли тебе поважають за вчинки. Тому мені ніколи не було важко працювати з чоловіками. Я разом з ними заступаю на зміни, я разом з ним, з ними отримую зброю, я разом з ними в тому самому бронежилеті роблю роботу. І в перші дні, скажімо, вторгнення, кожен з повагою ставився один до одного і розуміли, що комунікація – це основне. Виконання наказів, розпоряджень є основним, тому що там немає, що я один, я так вирішив. Ні, це була командна робота.
Ну, я трішки ще про гендер так зачеплю ці питання, тому що а, я у кожної нашої героїні запитую, а, саме є ж такі стереотипи, особливо серед чоловіків.
Ну, давайте, давайте про гендер.
Ти жінка, ти повинна там виховувати дітей, там сидіти вдома, що ти тут робиш. І інколи дійсно жінок не, не сприймають усерйоз і їх там, знаєте, там зауваження, ще щось ігнорують. Як ви цей шлях пройшли і саме, чи, можливо, стикалися на протязі всієї своєї роботи з таким відношенням?
Е, так, а вже ж, не секрет, що кожна людина, особливо в новому колективі, коли приходить, притираються. Да, жінці, можливо, е, важче в певних моментах конкурувати з міцними козаками, поліцейськими, підтягнутими, коли ти там мініатюрна дівчинка, невеликого зросту, можливо, там не сильно фізично раз, е, розвинена.
Е, Були випадки в моєму житті, але жартувати ж можна, сподіваюся.
Да.
Да? В мене другий дан по кіокушинкай карате, я займалась тренерською діяльністю, тому е, іноді жартую.
У вас з цим проблем не було.
Да, проблем не було. Але, повторюсь, так, ми іноді ставимо самі собі виклики. Е, Я не зможу, я не буду так гарно робити, як це робить там, не знаю, певний там чоловік на роботі. Mm-hmm. Чому? Чому ти цього не зможеш? Розвивайся, займайся спортом, всесторонній розвиток, читай книжки, будь розумною, вічливою, цікавою людиною, і в тебе вийде все. Тому що наразі ми прибираємо, я гадаю, що ми зможемо побороти ці стереотипи гендеру в національній поліції, взагалі в системі силового блоку, тому що скільки зараз жінок-медиків, скільки зараз жінок воюють. Я гадаю, що все ж таки ми на крок ближче до гендерного балансу.
І я знаю, що ви нещодавно прилетіли, приїхали, прилетіли з Америки. Розкажіть, що саме там робили, тому що я знаю, що ви таку грандіозну ціль просуваєте, і хотілося б дізнатися побільше.
Багато ви знаєте, дякую. <laughs> Всі секрети не розповім, але так, у нас було робоче відрядження за сприяння Посольства Америки, команди ай сі тап в Україні. Три академії в Україні є, це Київська, Рівненська і Криворізька академія. Не буду казати, що Криворізька найкраща. Ми поїхали з робочим візитом до команди директорів поліцейських академій Америки. Були представлені більше ніж сорок два штати і ще порядка десяти країн. Кожний з них давав певну інформацію по підготовці поліцейських, як вона у них проходить, з якими викликами вони стикаються взагалі під час зараз підготовки поліцейських в світі. Надали нам певні консультації, де ми можемо стати краще. Ми надали деякі консультації, де вони можуть стати краще, тому що е, наша країна зараз у війні, але ми не зупиняємо навчання, ми робимо підготовку поліцейських кращими, е, ну, скажімо, враховуючи ті виклики, які постають на сьогодні.
Угу. Угу.
І готуємось до певного моменту прийняття наших академій в міжнародну е,
Поліцейську спільноту.
поліцейську спільноту, так, і заручились підтримкою багатьох навчальних закладів по всьому світу.
У вас є ось ця гарна стіна з шевронами. Розкажіть взагалі, звідки взялася ця ідея, звідки ці шеврони, можливо, є якісь особливі для вас, з ними пов'язана якась історія?
Знаєте, взагалі так, все почалось насправді з першої зустрічі патрульних поліцейських в місті Києві. У нас є громадська організація Українська асоціація представниць правоохоронних органів.
Угу.
Скажімо так, ця асоціація займається просуванням гендерно чутливого підходу в роботі поліцейських, підтримки жінок поліцейських, підтримці не тільки жінок, а можливості рівних умов роботи чоловіків та жінок. І при першій зустрічі у поліцейських є маленькі традиції. Ми помінялись шевронами.
Угу.
Шеврон міста Суми, да, в мене кожний шеврон з історією.
Побачила, ви колекціонуєте, не знаю, я це назвала монетки, медальки. Розкажіть, що це таке, ми покажемо зараз обов'язково, що я маю на увазі, але ж там теж цікава історія.
Так, це коінт, є певна традиція в поліцейській спільноті щодо створення своєї монетки, так, коінта.
Це саме є більш закордонна якась така е, практика, чи в Україні?
В більшості так, закордонна, але вже, напевно, роки з три в Україні також ми починаємо, скажімо так, своїми маленькими командами створювати ці коінти, мінятися ними.
Я так розумію, ми знаходимося у тирі, ви тут проводите велику частину свого часу. Як ставитися до зброї, чи вмієте, чи володієте нею? Розкажіть, будь ласка.
Ставлюсь до зброї дуже відповідально, тому що безпечне поводження зі зброєю – це є один із основних принципів будь-якого поліцейського. Під час підготовки поліцейських в нашій академії навчальна програма складає дев'яносто годин. Це лекційні матеріали і також практичне використання застосування. Одним із основних, скажімо так, нормативів, які поліцейські повинні здавати, це розбирання пістолету.
Так, розкажіть, за скільки взагалі часу потрібно зібрати, розібрати зброю?
Скажімо так, виконання норматив, нормативів передбачає собою час на розбирання десять секунд, збирання п'ятнадцять секунд для пістолету П М. В принципі, можу продемонструвати свої навики, щоб не казали, що не можу, але все ж таки
Продемонструйте, так, давайте. А чи змінилося ваше відношення до зброї саме коли почали, почалося повномасштабне вторгнення? Коли ви зрозуміли, що цю зброю дійсно прийдеться, ну, доведеться примінити, так, застосувати?
можливо застосувати. Скажімо так, кожний поліцейський з першого дня, коли почалось повномасштабне вторгнення, я вважаю так, змінив своє ставлення до зброї, тому що е, навіть Маленька зброя П М змогла би захистити тебе, напарника, оточуючих. Це дуже важливо. Ми збільшуємо навички, кожного дня тренуємось не тільки на пістолетах, на автоматичній зброї, тому що кожного дня ми можемо поїхати в якесь місто на захист населення. Тому так, змінилось. Ти знаєш, що ти повинен чітко виконувати певні дії.
Так, розкажіть, будь ласка, про ось саме цей такий брелок, чи так, на ключі, я так розумію.
Так, мені його подарував один мій колега після того, як побачив, що я постійно перевіряю, чи в наявності мене зброя.
Тобто це у вас звичка ще з часів, коли працювали у патрульній поліції?
Так, це звичка з часів патрульної поліції, тому що після кожного виклику або ти взагалі постійно перевіряєш, чи на місці твоє спорядження. Коли ми переїхали в академію, я постійно раз, де моя зброя, де моя зброя? І там нічого не було. І, скажімо так, колеги допомогли мені не позбутися гарної звички, щоб я постійно могла раз перевірити, є в мене зброя, бути на готовності. Ну, такий маленький брелочок, але все ж таки така для мене маленька розрада. Скажу так, іноді виходить конкурувати потрібно з чоловіками, тому що е, ну, це стереотипи. Але коли е, є повага, коли ти компетентна людина, ці всі стереотипи уходять. Я сподіваюся, що кожен з поліцейських, я повторюсь вкотре, буде дивитись не на стать, а на компетенцію.